А що якби урядом можна було керувати як бізнесом, щоб розв'язати всі його фінансові проблеми? Звучить заманливо, правда? Ця ідея останнім часом лунає все частіше. Тож давайте розберемося, наскільки вона взагалі реалістична.
36 і 12 нулів. 36 трильйонів доларів. Ось такий на сьогодні державний борг Сполучених Штатів. Важко навіть уявити, так? Ця цифра просто вражає і, звісно, задає масштаб проблеми, про яку ми будемо говорити.
І от, дивлячись на таку суму, виникає логічне питання. А може й справді час керувати урядом як бізнесом, щоб це все виправити? Пропозиції, знаєте, лунають різні, аж до створення спеціального департаменту урядової ефективності. Ця дискусія знову на перших шпальтах.
Добре, ось наш план на сьогодні. По-перше, розберемося з цим питанням на 36 трильйонів. Потім зазирнемо в історію, а саме в 1993 рік. Порівняємо, як було тоді і як є зараз. Спробуємо порахувати, чи реальна перешкода у 2 трильйони. Поглянемо на один застережливий приклад з іншої країни і насамкінець спробуємо зрозуміти, як пройти по лезу ножа і знайти вихід.
Отже, починаємо з питання на 36 трильйонів. Як усе дійшло до такої точки? Ну, дивіться. Зараз співвідношення боргу до ВВП країни перевищує 117%. А тут ще й відсоткові ставки зростають, що робить обслуговування цього боргу, ну, скажімо так, значно складнішим. Ситуація справді напружена.
Але знаєте, є й інший погляд на речі. Попри ці, здавалося б, тривожні цифри, більшість провідних економістів сходяться на думці, що США – це, так би мовити, особливий випадок, і що їхня економіка може витримати значно більше боргове навантаження, ніж економіки інших країн.
І ось тут ми підходимо до суті. То чи не зайшов борг США вже занадто далеко, попри всі ці особливі випадки? І головне, чи може бізнес-підхід справді щось змінити? Давайте шукати відповіді. І знаєте, що цікаво? Спроби якось приборкати державні витрати – це зовсім не нова ідея. Щоб зрозуміти, що може спрацювати, а що ні, варто зазирнути в історію. І в США є один дуже показовий прецедент.
Так от, у 1993 році було ухвалено так званий закон про узгодження бюджету. Це не було щось одне, знаєте, це був комплексний підхід. З одного боку скоротили витрати, а з іншого підвищили податки, причому переважно для тих, хто мав найвищі доходи.
І знаєте, що це спрацювало? Вже у 1997 році, тобто всього через 4 роки, уряд вперше за 20 років вийшов у плюс. Тобто бюджетний профіцит – це коли доходи перевищують витрати. І цей період тривав аж до 2001 року. Вражає, чи не так?
До речі, давайте на секунду зупинимось на термінах, щоб усе було чітко. Коли уряд за рік витрачає більше, ніж збирає податків, це дефіцит бюджету. А от державний борг – це, по суті, сума всіх цих річних дефіцитів, накопичена за багато-багато років.
Логічне питання, якщо тоді спрацювало, чому просто не повторити той самий трюк зараз? Ну, все не так просто. Щоб зрозуміти, чому сьогоднішній виклик набагато серйозніший, давайте просто порівняємо, якою була ситуація тоді і яка вона є зараз.
А цифри, як то кажуть, не брешуть. Дивіться, на початку 90-х державні витрати становили десь 20% від усієї економіки. Сьогодні вже близько 35%. А державний борг по відношенню до ВВП, він зріс більше ніж удвічі, з 57% до понад 117%. Це просто колосальна різниця в масштабах.
І ось тут криється головна проблема. Сьогодні економіка набагато сильніше залежить від державних витрат. Це, як знаєте, витягнути одну з несучих стін у будинку. Якщо просто взяти і різко скоротити ці витрати, це може спричинити такий економічний шок, що ситуація стане ще гіршою.
І ось ми підходимо до найцікавішого – до перешкоди у 2 трильйони. Саме таку суму 2 трильйони доларів на рік пропонують скоротити деякі прихильники бізнес-підходу. Але чи це взагалі можливо? Давайте просто порахуємо.
Щоб зрозуміти, де різати, треба знати, з чого складається бюджет. Грубо кажучи, є дві великі частини. Перша – обов'язкові витрати. Це соціальне забезпечення, медичні програми типу Medicare. Друга – дискреційні. Це все інше – оборона, освіта, наука, ну ви зрозуміли. І ще, звісно, є відсотки за боргом.
А тепер увага! Весь дискреційний бюджет, тобто все, на що уряд може впливати щорічно, армія, освіта, всі федеральні агенції, минулого року склав 1,7 трильйона доларів. Тобто, навіть якщо уявити неможливе і скоротити все це до нуля, нам все одно не вистачить 300 мільярдів доларів, щоб досягти мети у 2 трильйона. Просто математика.
Так чому ж ці обов'язкові витрати так важко чіпати? А тому, що їх розмір залежить не від того, скільки грошей вирішив виділити уряд. Він залежить від того, скільки людей за законом мають право на пенсію чи соціальну допомогу. І щоб це змінити, треба міняти закони. А це, м'яко кажучи, політично надзвичайно складно.
Добре, але ж є приклади радикальних скорочень. Часто згадують Аргентину, мовляв, ось як треба. Але давайте придивимося уважніше. Чи справді це історія успіху, яку варто копіювати? Чи, може, це радше застереження? Насправді, порівнювати США та Аргентину – це як порівнювати яблука з апельсинами. По-перше, аргентинська економіка була в набагато-набагато глибшій кризі. По-друге, її історія – це постійні гойдалки від вільного ринку до жорсткого соціалізму і назад. А така нестабільність просто вбиває довіру бізнесу і не дає планувати на майбутнє.
Отже, що ми маємо? Завдання стоїть неймовірно складне. Треба якось скоротити витрати, але при цьому не обвалити всю економіку. Це буквально як пройти по лезу ножа. То як може виглядати реалістичний, а не популістський підхід?
Більш зважений підхід виглядає зовсім інакше. По-перше, це ретельне довгострокове планування, а не різкі рухи. По-друге, рішення мають ухвалювати кваліфіковані неупереджені експерти. По-третє, цілі треба ставити на роки вперед, щоб бізнес та й усе суспільство встигли адаптуватися. І, звісно, все це має бути скоординовано з іншими економічними заходами.
І є ще один цікавий, на перший погляд, парадоксальний момент. Не всі витрати – це зло. Деякі з них окупаються. Наприклад, кожен долар, додатково вкладений у податкову службу, може принести до 12 доларів додаткових надходжень до бюджету. Просто тому, що податки починають збирати ефективніше.
Це підводить нас до однієї дуже важливої думки. Іноді повільність уряду – це не недолік, а навпаки перевага. Коли йдеться про долю цілої економіки, поспішні, необдумані рішення можуть бути просто руйнівними. Стабільність тут набагато цінніша за швидкість.
І наостанок давайте подумаємо ось про що. Можливо, найбільша проблема насправді не економічна, а політична. Можливо, справа не в тому, що уряд не може працювати як бізнес, а в тому, що у нього немає єдиної ради директорів з чіткою метою, яка здатна ухвалювати складні, непопулярні, але необхідні рішення заради довгострокового успіху.